На Vataga Esports у нас вже півматчу пройшло команди Reapers, команди Nevermore. У нас в гостях дві чудові л- людини. Це Дмитро FlunkyFlame Мішков та Олексій Ухо Малецький. Ви знаєте цих людей.
Добрий день, добрий день, Іван, як я вже встиг познайомитись. Добрий день, пан Дмитро, радий вас чути.
Вихід на Сіті і да, все. Почув, почув, почув. І незрозуміло, куди дивитися, і він помітив дула зброї від Бобо. Залишається тепер тільки на нього вийти і якось мінус зробити. Ну і давайте подивимося, що з цього буде. Так, трошки екшену, сів на деф'юз. Як же він сів? Як же він сів? <laughs> Ой, блін, як це неприємно насправді в цьому моменті, коли ти робиш простріли, але, на жаль, вони летять просто від твого опонента, не знаю, як у фільмі «Матриця».
Нейтер.
Продовжуємо слідкувати за п'ятим раундом, де у нас вже потроху перевагу все ж отримують гравці Reapers, тому що, ну, два мінуси зробили, п'ять в три, чотири гравця на банані.
А,
Головне зараз в шашлик не, не стати! два, три мінуси ходік, ноускоп! І він згорів на роботі, але насправді цього було і достатньо в цьому моменті.
ну і Антифорс Tryhards поки що проводять е, п'ять нуль.
Ну, поки відповіді не було, але можливо зараз ми щось побачимо. Да, і ти подивись, як п'ять сім працює, Кліо! Мінус чотири! А можливо і ейс? Ой-ой-ой, ну моліками його проганяють, п'ять сім. Ладно, нормально, поки що все горить, він все ще за колонною. Ну і останнього би зараз знайти. двадцять три хіта, чотири фраги є. П'ятий близько, але Шляперсон не дає цьому статися. Ну, добре, один один. Ну, ось так от Форс все ж спрацював, та два девайси залишились, п'ять сім плюс е, скаут, я хотів сказати, але це два АК, яке вони, вони встигли просто знайти і засейвити в цьому раунді.
Ну і знову ж таки, вже, дивіться, давайте так відштовхуватись від того, що Андердог взяв вже два раунди, так? В порівнянні там з
Так.
Так, так, так.
попередньою мапою, де він взяв загалом два раунди. І тут гра виглядає більш конкурентною.
Ну, все ж ми знаходимося на піку Tryhards, тому дійсно їх списувати з рахунків не треба. Та плюс, знаєш, мені здається, що в деякий момент, ну, Dragon Esports може дійсно відчути оцю сам, ну, вони будуть відчуватися занадто самовпевнено, і це може спрацювати на користь Tryhards, тому що вони то якраз теж якісь Раунди на мапі Інферно, скоріш за все, мають. Не просто так вони ж обирали цю мапу. Поки у нас, як ми бачимо, перший мінус знайшли, ну, по гравцям Tryhards. Ой-ой-ой-ой-ой, там ще два мінуси роблять у нас гравці Dragon Esports, Даш Віктор та Хелпер непогано розіграли момент на пленті. Ситуація два в два, встановлюють вибухівку. Потрібно це встановлювати чи ні, вони поки що чекають, як ми бачимо, два гравця залишилися, але вибухівка то була в міді, боже мій, та ладно. Я не вірю, вони її просто там залишили, не пройшли, і врешті-решт ми бачимо, що зараз один гравець на пленті сидить.
Ну, і, на жаль, знову немає інтриги. Вони, її нема. Вона з'являється, ми можемо це похайпити, але далі команда безнадійно програє свою ситуацію.
Ну, нам залишається лише просто додивлятися до кінця. Можливо, все ж нас всі здивують. До речі, от зараз момент ідеальний, просто подивіться, як в смоці <laughs> мітки проходить мід, а Fake Reality ставить дві голови. Е, в моменті, да, ще, скоріш за все... О, о, ладно, окей. Я вже думав, що зараз ніж якийсь буде. Теж, можливо, було б. А там цей момент так, що у нас на пленті відбувається, де залишилося два останні гравця е, нападу. Ну, і як ми бачимо, з ними тут впорались просто без шансів, вісім два. Ну і у нас залишається ще два раунди до кінця першої половини. Можливо, три-чотири раунди пістолетний на... за дефенс, за, за Tryharders, і потроху ми побачимо їх повернення.
Ну і насправді там в минулому раунді були всі шанси у Tryhard забрати цей раунд минулий, бо там демеджа неймовірна кількість влетіла від е, Utility. Ну і Деш Віктор все ж таки реалізував свій Max сім, але його розміняли. І Індіго один три залишається, але, на жаль, з рахунком два нуль е, програють Tryhards і е, залишають можливість е, поборотися на цьому турнірі. А Dragon Esports я можу тільки привітати. А, Tryhards же ж у нас е, летять за матч на третє місце. Точно, точно.
Так, так, абсолютно вірно.
І будуть, і будуть вони проти Ріперсів грати. А Dragon Esports я вітаю, вони у нас проходять у фінал. Хочу нагадати, що головним партнером нашої трансляції є організація Vataga Boxing. Не той рукав. Ось, будь ласка, Vataga Boxing. Вони займаються організацією боїв з боксу та М М А, займаються промоушеном спортсменів, також мають власну спортивну залу у Дніпрі. І також нашим партнером є Hator, це українська компанія, виробник геймерських девайсів, і ми розіграємо п'ять мишок для фіналістів. Дякуємо Хатору і також дякуємо Наві Хабу. Наві допомогли нам з організацією цього турніру і надали доступ до Фейсету, за що ми їм дуже-дуже вдячні.
І Юса разом з З Тавром, який вже відлітає від дуже ефектного хедшота від Афамона. І тут питання, чи Юса читає двох в коні. Одного забирає. Ну і може тільки здогадуватись, є флешка. Треба смикнути, щоб зрозуміти, де опонент. Опонент відкривається. Де ж Віктор? Розуміє, що бомба не дифузиться.
Um...
Юса. Часу обмаль, треба пушити. І він встигає.
І він встигає? Так?
Так, він забирає сьомий раунд. Це хороша, хороший retake, два в два. І непогана ситуація для того, щоб виграти, виграти раунд атаці, але вони не змогли втримати цю вибухівку. І зрештою мають, ну я скажу так, що будемо відвертими, за атаку п'ять раундів це не те, що хотілося б тобі отримати. Але хто знає, може тут буде більш такий цікавий, змістовний, фундаментальний defense. А от Тихон так от потихеньку, крок за кроком, з маком, заходить на Б, точніше на А, бачить двох, бачить трьох, зараз дає call, ну і команда, звичайно, буде проводити ротацію на Б-plant.
Та, та ще й call, скоріш за все, про те, що це full економічний юспи, тобто там ніяких МПшек чи щось подібного немає. І просто Мактен пішов фармити! Ставр! Мінус три! Тихон у нас теж мінус свій зробив. Ну і залишається лише останній гравець, Фемон, і він, як ми бачимо, зараз буде виходити так само на Тихона. І мінус ще один гравець і плюс гроші для гравців Reapers.
Треба відмітити те, що захист вирішив зіграти економічний. Цікава зустріч, де ж Віктор робить три кіли.
<laughs> Майже чотири, до речі, але Юспік від Юси, Юса, Юспік, е, знайшов мінус і все ж цей Галіл забирає. Ну, один в чотири в будь-якому разі він залишається. Можливо, взагалі засейвити цей девайс просто на наступний.
Ну, save, save. Це раціональне рішення, тут save. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти його, він от лізе в метро. Ну окей, знайшов ще одно, але все ж таки загине. Тому що насправді, дивіться, Галіл це девайс, ну, такий, можливо, трішки слабкіший, ніж Емка, але тридцять п'ять набоїв це теж доволі багато. І після full економічного, коли ти нічого не купуєш, там з юспіками граєш раунд, засейвити Галіл, це прям супер плюсово. Навіть от йому піти не загинути і не вибити девайс, просто вижити з цим Галілом набагато вигідніше і плюсовіше, ніж іти оце шукати якісь ще кіли.
Е, є молік, є флеш, є smoke, є, є ще один молік. Ні, ну так-то можна ще двом гравцям тут достатньо довго сидіти. Як ми бачимо, гранати полетіли, але є відповідь одразу smoke, молік одразу за smoke, і він потух. Да, він потух, але в smoke затискає просто Юса, Юса! Два мінуса! Робить, але е, з е, Тавра, як ми бачимо, все ж е, знайшли Юса, ще один мінус, Бобо теж знаходить голову Деш Віктора. Ну і залишається лише один гравець, ось як ми бачимо, цей девайс на раунд все ж для гравців Reapers був вдалим і, можна сказати, майже без проблем.
Наразі атака зосередила свої сили під базою Б. Вибухівка саме там. Є один люркер під аплентом, це Тіхон. Ну і Хейзе. Ось він, від нього робота, він відкриває cave. Там така напівпозиція від гравця захисту. Знову ж таки, чому не зіграти вдвох? Якщо ви розумієте, що у вас ця точка проблемна, то зіграйте вдвох. Індіго забирає Ставра, Бобо на розміні. Знову ж таки, Афамон, дуже важливий kill від нього в дим. Юса відповідає по хелперу. Ну і два в два в ситуацію. Де ж Віктор, хороший kill по Юсі. І дорожчий дуже важливий, він ще й настрілює Хейзе, але бомба встановлена. Останній гравець Тіхон. За АВП, Афамон. Другий для захисту.
Що от якщо ти відпускаєш і перестаєш трошки, ну от, не знаю, якось.
Фонитися?
Так, так, так. І у тебе, знаєш, у тебе відкривається друге дихання, і ти граєш просто, ну, от інакше, вільно, спокійно і впевнено. Ну, от зараз, наприклад, вони прям впевнено на пістолетному раунді, хотів я сказати, зайшли на plant. Ну, залиши, зайшли та впевнено, <laughs> але вийшли так само.
Ставр, Ставр дуже впевнено там під флешку тіммейта просто налупив хедшотів.
Да, і знову B-plant, який може бути знову проблемою, тому що Fake Reality, як ми бачимо, проходить першого опорника. Далі у нас залишається ще один, ну і два в два ситуація. Ну, я не знаю, B-plant — це просто проблема. Ого, Кіо, а що, що це таке було? Рандомний shot, але я так розумію, що по ньому і так інформація, скоріш за все, є. Він зустрічає церкву. Мінус Доні! Та ладно! Ну, це шайтан-машина просто якась, цей п'ять сім. Ой, який ризикований момент зараз. Fake Reality відходить. Він, до речі, може ще молік прокинути, який у нього залишається, для того, щоб просто зробити, не знаю, такий момент, що він тут знаходиться, що він тут є, для того, щоб все ж, по-перше, у нас далеко не пройшов гравець на банані, тобто Доні поки контролює під пуш, якщо в нього якраз якийсь люркер з дефенсу піде, але ніхто не йде. Молік у нас, скоріш за все, полетить десь через секунд п'ять. При тому, що teammate підходить, і да, як ми бачимо, пішов вихід, двадцять секунд залишається. Ой-ой-ой, а там Хає прилітає дуже гарно, і у нас знову контроль а, плента виходить від Шляперсона та Кіо. Кіо у нас, як ми бачимо, залишається один, але робить а, два мінуса і десять секунд, два в два ситуація. Треба, по-перше, відігравати цей момент, вибухівку встановлюють, є буст, дуже гарний, але Доні зашиває першого, ще й другого, зрозумів, де він знаходиться, і Ходікс допомагає, це дванадцять дев'ять, блін, яка гарна гра від команд. І одна команда грає гарно, і інша. Не знаю, ну Невермор тут, звісно, переграли.
Так, це Mind Games прям був.
І просто тут е, от, дзеркальна ситуація. І при тому, що от у нас знову повільний раунд. При тому, що в цьому раунді ще є авік у нападу. І от цей авік мені більш за все цікавіше подивитися, е, яким чином він буде відігравати. Поки у нас просто smoke, який летить на КТ, є flash, вихід, е, вихід якраз на авік, Шляперсон майже в блайнді, робить мінус по мувчику, поки що виходить з своєї позиції, Fake Reality дуже агресивно виходить, робить мінус, та ладно! Та я не можу повірити, боже мій, з підтримкою просто Рафту та флешкою Кіо вони зробили три мінуса <laughs> по гравцям, які виходили на цей A-plant, ну і таким чином закінчили цей раунд за хвилину. Тому що, ну, Джекс у нас залишається соло, і він, скоріш за все, буде просто залишатися та сейвити собі девайс. Ой-ой-ой-ой-ой, яка позиція від Доні, якого просто не перевірили, я так розумію, він smoke пройшов, а побачив двох гравців на міді, а його ніхто не контролював. І Донат. Зараз дуже важливий момент, Шляперсон, перший мінус, другого гравця він теж очікував побачити, і Шляперсон трошки виправляє ситуацію, яка сталася у нас після того, як двох гравців забирають в міді. Шляперсон повертається, відчуває ще одного опонента, робить мінус, це triple від нього, і далі залишається лише два гравця, і, можливо, ми і тут побачимо квадро, а можливо, єйс! <laughs> Шляперсон! дев'ять два. Ну все, це закінчуйте. <laughs> Після, після ейсу можна, можна на, на останню йти. <laughs> Що, Олексій, скажете?
Ну дивись, тут для того, щоб е, камбекнути, з- зроблено, ну, типу, поки що максимум. Тобто, який рецепт камбеку в подібних кейсах, коли ти програєш сильно першу половину? Ти програєш їй два десять, потім ти береш пістолетку, не програєш форс. Зараз команда опонента робить форс. От.
Ой-ой-ой.
Так, а тут в блайнді, ну, два мінуси дали, але далі, ну, як ми бачимо, Рафто то непогано виходить, і ситуація три в три, вибухівку встановлюють, далі у нас Нейтер. Нейтер вчасно виходить, забирає спочатку Fake Reality, що було правильним рішенням, далі вже Рафто, який встановлює вибухівку, далі у нас...
Що за фіт?
Ні! Зараз... О, боже мій, дякую!
Я думав, вже в дим зайде. А четвертий, четвертий для захисту. Ну, от! Тобто, пістік взяли, проти форса встояли. І тепер кожен раунд ти граєш як останній. Все, дуже просто. Тут ма- максимально проста математика, нічого складного. Ти граєш на фокусі, ти максимально спілкуєшся, комунікуєш, обговорюєш ідеї, підтримуєш мораль. Все. І в гру ти можеш повернутися. А от Джакаста, чи чекають, він підпушує, збирає інформацію. Зараз каже: пацани, так, увага в точки. Доні віддає Б.
Мувчик стягується до нього, дуже багато спейсу створює Джакаст. І для нього просто ідеальний таймінг, він зайде в спину, судячи з усього. Треба пожити тут Мувчику і, власне, Доні. Мувчик робить ще один kill. Доні також працює. І ще вам нагадаю, що є Джакаст, який в цьому таймінгу не читається. Але як він зіграє зі своїм тіммейтом Ходіксом? Там smoke підступний від справа не помітив! Боже, який fail! Джакаст, Ходікс раунд!
Ходікс!
Я в шоці, я просто в шоці, я просто в шоці від цих раундів. Е, це неймовірно, просто! Ти думаєш, ось зараз він закінчиться, а він такий: ні, я закінчусь трохи пізніше, але так само, як ти хотів. А, це... Це дивно, це дивовижно. <laughs> Ой, ну, я
Боже, який кайф це дивитися. Ти розумієш, що це було десять два.
особисто, так сказати, справа.
Дуже важливий kill зараз був від Рафту в Києві. Він забирає Доні. Знову ж таки, стартують непогано тут Невермор. О, як проспав Мувчик, а це вихід на А, а тут Нейтер забирає одного, забирає другого, забирає третього. Нейтер на позиції одинадцять вісім.
Квадракіл від Нейтера якийсь неймовірний. Я вже думав, що він ну одного забере. Ну добре іншого, але третій же ж повинен його розмінювати, але ні, там просто спрей по голові пішов, і дійсно Нейтер став героєм цього раунду. Так, дійсно, треба щось вигадати, можливо, пару раундів ще забрати хоча б для себе. Але в атаці проти Dragon Esports, як ми бачимо, просто залізобетонний defense. Ще жодного раунду не взяли, і Мілкі вже робить з андерпаса kill. Розмінює його мувчик Fake Reality з вікна допомагає своєму тіммейту. Вибачаю, з вікна з кону. Виходить Джакас з Нейтером, також отримують по голові. Ходікс останній вісім хп залишається, тринадцять три, друзі, Dragon Esports, переможці Ukrainian Fall League від Vataga Esports. Просто неймовірна гра. Першу мапу нібито залили і додали інтриги цьому фіналу, але потім дві мапи, ну, можна сказати, що без шансів. Так, був камбек дійсно з десять два від гравців Dragon Esports, але все вийшло, все вийшло у них. І вони забирають два один цей гранд-фінал.